Наша невеличка українська команда. І ми скоро будемо презентувати наші класні українські еко-кейси.
5 учасників у кожній делегації із 5 країн. Гірське португальське селище Віла Нова де Тазем приймало молодь небайдужу до стану довкілля та екологічності майбутнього. Почути досвід інших та поділитися своїм приїхали команди із Вірменії, Болгарії, Іспанії, Португалії та України.
Еразмус Плюс – це молодіжна програма від Європейського Союзу, яка націлена на такий молодіжний освітній обмін. Назва нашого проекту – це Youth for Environment, тобто молодь за довкілля. Отже, протягом 7 днів у нас були різні завдання, як теоретичні і практичні, в напрямку захисту навколишнього середовища.
Перш за все, делегації поділилися напрацюваннями у сфері захисту навколишнього середовища. Українці, з-поміж іншого, розповіли і про хмельницький досвід.
Коли ми презентували еко-кейси України, то ще більше людей за кордоном дізналися про наші ініціативи у Хмельницькому, про Гофі-центр, про центр управління відходами, також про будівництво сміттєпереробного комплексу від Офісу розумне довкілля Khmelnytskyi, а також про ініціативу «Екобус». І що цікаво, ми доволі таки унікальні з нашими проектами, і дуже класно було чути схвальні відгуки про ці проекти і бажання дізнатися більше про них.
Далі у командах шукали шляхи вирішення різних екологічних викликів, спільних для усіх країн. Проговорили тему шкоди довкіллю, яку несе війна в Україні. Оскільки Португалія була приймаючою стороною, то до вирішення її екологічних проблем підійшли практично. Країна суттєво страждає від лісових пожеж.
Зараз всі гарненько роблять кульки з насінням, аби потім залишити їх у горах і потім, щоб проросли рослини.
Насіннєві бомби, до речі, ідея запозичена у японців, один із заходів, що допомагає відродити зелені насадження. Тож, взявши до рук ґрунт, глину та насіння, молодь виготовила такі потрібні бомби.
Часто вони якраз закидають туди насіння однорічних рослин, які цвітуть. Це для того, аби в бджіл була можливість чимось харчуватися, тому що в Португалії також стикнулися з тим, що, на жаль, бджоли вимирають, і часто через те, що не вистачає для них просто їжі.
А для метеликів та бджілок власноруч змайстрували ще й готелі.
Це годівнички для метеликів і для бджіл. Всередину можна ставити різні соломинки, наприклад, квіти, камінчики, аби бджолам, наприклад, було зручно сідати, і так вони будуть харчуватися, відпочивати.
Окрім обміну екологічними ідеями, кожна делегація представила традиції своєї країни на відповідному вечорі. Найцікавіші екологічні кейси взяли на замітку та домовилися реалізовувати у своїх країнах.